Розвінчуємо міфи про фінансові марафони. Фінансові марафони, грошові медитації, грошові потоки, відкриваючися для того, щоб ви стали багатими, знаменитими, успішними і найкращими. Тільки купіть цей курс, і ви станете неймовірними. Неправда. Справа в тому, що у духовному світі немає грошей, там їх не існує. Там немає дорогоцінного каміння, немає гроші, це просто папірці. Тобто там немає матеріального. І це матеріальне, до якого ми линемо як людина, ми маємо зрозуміти, що воно існує тільки на земному просторі. На земному просторі або через підключки до нижчих енергій, тобто до астральних енергій. Не буває чарівних таблеток. Якщо вам хтось обіцяє чарівну таблетку, де ви нічого не робите, і ви одразу станете, вам просто потрібно прослухати, і ви станете <laughs> зіркою, до вас повалить купу клієнтів, купу грошей, гроші почнуть з'являтися. Це неправда. От просто неправда. Якщо ви купуєте ці курси, ці марафони, ці медитації за кредитні кошти, тобто заганяючи себе ще в більший мінус, це також не працює, тому що ви повністю підключені до фінансового егрегору. Ви маєте зрозуміти, що духовний світ працює на тому, що і співпрацює з людиною, коли нам відкриті духовні практики для тих людей, які не просто живуть і умовно дихають маткою, а їдять сонячне проміння, а для тих людей, які роблять ще дію, які розширюються, які набувають досвіду і які щось роблять. Для того, щоб створити коридор фінансових можливостей, є така практика для того, щоб були сприятливі, <laughs> можна сказати, як погодні умови в енергетичному плані, для цього має бути дія. І зовсім не аскеза. У цій всій історії з аскезами, коли ви себе обмежите, це також трошки не те. Має бути дія, коли ви щось робите на розширення, на покращення, а не на обмеження. Навіть якщо ви вирішили, наприклад, що у вас буде аскеза не курити цигарки, уже вона направлена на знак мінус. Ви можете зробити, що я вибираю здоровий спосіб життя на такий-то період. А, до речі, період має бути мінімум 100 днів. <laughs> І при тому, що там дуже великі флешбеки, коли ви заключаєте такий договір з Всесвітом або з собою, ви маєте зрозуміти, що шаг вправо, шаг вліво, жарти будуть не дуже хороші. Наслідки, верніше, від таких жартів, коли ви це не робите, коли ви заключаєте цей договір і цього не робите. Ви будете просто собі перекривати певну енергію, певні потоки і також зв'язок зі своїм вищим я. Повернемося. І ви можете зробити цю не аскезу, а надію. Я хочу жити. От я вибираю, що я буду там 100 днів проводити здоровий спосіб життя. І цей здоровий спосіб життя якраз, що я вибираю не курити цигарки, а, наприклад, гуляти там 5 тисяч кроків кожного вечора в парку. Або ще щось. Ну, тобто має бути саме дія на позитив направлена, а не дія на негатив, або аскеза, тобто обмеження себе. Ну, тобто, я б сказала, <laughs> можна назвати це аскезою, але головне не обмеження, а на дію в плюс направлену. <sighs> Далі. Ви маєте зрозуміти, дуже важливо ще, що будь-які фінансові історії в вашому житті, коли ви їх запускаєте, починаєте щось робити, зміни наступають не одразу. Якщо ви отримуєте прям дуже чарівний ейфорічний плюс там, в перші дні курсів, і ви просто на ейфорії, є питання, як ця ейфорія, ну, тобто як воно запрацювало, що її підсилило і з чим ви маєте справу. Тому що стала історія, ви за один день не збільшите свою цінність настільки, щоб отримати якийсь великий куш. Грошам потрібно відповідати своєю цінністю. Немає толку, якщо ви виграєте BMW там, X6, це не означає, що ви з цим BMW X6 по долі ви пройдете далі. Ви, скоріше всього, знову пересядете на громадський транспорт або на авто меншого сегменту, тому що ви не відповідаєте цьому авто внутрішньо. І потрібно розширювати свій внутрішній стан.